Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Гауляйтер тимчасово окупованих територій Херсонщини, зрадник України Володимир Сальдо міг загинути під час удару по дачі ФСБ у Криму. Про це повідомляють РосЗМІ, посилаючись на власні джерела. З'явилася інформація, що Володимир Сальдо перебував на об'єкті в момент атаки. За даними джерел, він не виходить на зв'язок від неділі, а представники окупаційної адміністрації Лівобережжя намагаються встановити його місце розташування. Я ж нагадаю, що напередодні безпілотники атакували у Криму санаторій «Форос», який пов'язують із Федеральною службою безпеки Російської Федерації. І тоді ж росіяни заявили про загиблих та травмованих внаслідок атаки. Телеграм-канал «Кримський вітер» повідомляв, що приліт по санаторію «Форос» був близько 19:30. За словами джерела, у санаторії перебували дуже важливі гості. А на сайті закладу зазначено, що 21 вересня ресторан був закритий на спецобслуговування. Наразі окупанти мовчать, не знаю, уточнюють інформацію або, можливо, шукають того ж самого Володимира Сальдо. І я нагадаю також, що напередодні РосЗМІ повідомляли про те, що 15 людей постраждали і двоє загинули. Також через падіння уламків сталося загоряння сухої трави у районі Кримської Ялти. Російські ЗМІ писали також, що ввечері атаки на території санаторію мала приходити приватна закрита таємнича вечірка. Бачите, жодні зараз деталі ще не з'явилися, але тим часом український проєкт «Кіберборошно» підтвердив, що удари справді припали по пансіонату Терлецького школі і санаторію «Форос». Ну і ми з вами бачимо також, що окупанти ще під враженнями від постійних атак українських розвідників, зокрема примар від Головного управління розвідки Міноборони України, які дуже працюють над тим, аби у Криму поменшало російської техніки, зокрема тамтешніх гелікоптерів і вертольотів. Ну, чекаємо на детальнішу інформацію, подивимося, чи вдасться знайти Сальдо, чи вдасться дізнатися більше інформації про те, що відбувається у Криму. Тут ми не уповаємо на російські ЗМІ, бо навіть коли вони у таких скандальних темах посилаються на власні джерела, ми знаємо, що усієї правди вони точно не скажуть. Але хай буде, нехай шукають, нехай дивляться, де той Сальдо подівся. Я нагадаю, до речі, що нещодавно він вітав, не знаю, кого він вітав, із Днем Херсона, і для цього він у пості використав світлини Із українського міста ще до окупації. На жаль, немає цього посту зараз під руками, але що цікаво, це от кадри з українського Херсону, з того сяйливого, красивого, затишного міста, яким Херсон був до приходу руського міра, до 2022 року. І стало трохи, знаєте, болісно, сумно, але з іншого боку і цікаво. А где же материалы вот эти вот, как все были очень рады, что прийшла Росія в Херсон? Ну, мабуть, не знайшли таких матеріалів, бо найкраще спростування – це українці, які якраз восени 2022 року і раділи тому, що до Херсона повернулися українські сили оборони, які, власне кажучи, і витіснили окупантів. Ну, подивимося, як розвиватимуться події. Зрештою, навіть ось ці тривалі пошуки Володимира Сальдо – це такий тривожний дзвіночок для гауляйтерів та окупантів, для тих зрадників, які погодилися на співпрацю з Російською Федерацією, бо це означає, що за ними полюють, так? Невідомі добрі безпілотники шукають місця, у яких перебуватимуть гауляйтери. Ну і зрештою, знаєте, там що-то у них произошло із попереднім гауляйтером Кирилом Стремоусовим, тому, мабуть, південні гауляйтери до цього мають ставитися трохи навіть з якимись легкими забобонами. Але то, знаєте, вже їхня справа. Ми з вами на завершення інформаційної години традиційно переходимо до таких важливих оголошень з порядку денного, які маємо за ці кілька хвилин з вами обов'язково оглянути. По-перше, я вкотре закликаю вас приєднатися до збору від фонду 24 каналу, який відкрили і я, і моя колега Оля Білан, яку ви сьогодні вранці могли вже бачити в етері. Оля розпочинає з вами ранок і теж розповідає вам про цей збір. Це збір на автівку «Форд Транзит» для 103-ї бригади територіальної оборони імені митрополита Андрея Шептицького. Ці бійці перебувають у гарячих точках російсько-української війни. Їм дуже сильно необхідна наша допомога і підтримка. У цьому випадку йдеться про таку автівку, яка буде їм комфортна для перевезення боєкомплекту, аби передавати привіти у лапках ворогам, для того, аби возити провіант, воду, інші важливі речі, які необхідні на фронті. Ну і зрештою для того, аби залишатися цілими і повертатися до нас живими, бо ми знаємо, що надійна автівка на фронті на вагу золота, тож додатково оснастимо цю машину системою радіоелектронної боротьби, тому що ворожих безпілотників на фронті, на жаль, теж побільшало. Ціна питання усього цього добра 380 тисяч гривень, але з вашою та з Божою поміччю ми зібрали вже 272 тисячі від цієї суми, вже майже 273, бо ми ж з вами спілкуємося у режимі реального часу. Я вдячна вам неймовірно за кожен внесок, який ви робите на українські сили оборони, за те, що ви підтримуєте збори, про які розповідаємо вам в етерах 24 каналу.
Для нас це дуже щемко, а для військових це дуже цінно, особливо зважаючи на той гіркий факт, що потреби українських бійців зараз вони буквально на вчора. На жаль, бачите, держава не може поки що забезпечити усі ці потреби, і тут потрібна наша підмога, не опускати рук, лупатись у скалу. Бачите, ця година має нас надихнути на те, що лупання скали, воно подекуди допомагає, якщо не опускати рук і працювати клопітко над досягненням своїх цілей. В принципі, я сподіваюся, всі, які у нас одні, так, спільні на всю нашу країну, принаймні на адекватних українців так точно. Якщо ви перейдете за QR-кодом, який зараз бачите на екрані, то зможете за змоги приєднатися до цього збору і побачити деталі розіграшу цінного подарунку від наших партнерів. Але ми завжди з вами це називаємо лише приємним бонусом, тому що насправді, коли робимо внески на українські сили оборони, насправді інвестуємо у наше тихе, мирне, спокійне і безсальдівське майбутнє.